Усім привіт! Мене звати Іра, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це мій перший україномовний влог, тому я дуже прошу вас підтримати мене переглядом, вподобайкою та підпискою, бо я трішечки нервую, бо до цього знімала тільки російськомовні влоги, і це таке моє перше відео, де я спробувала зібрати все найцікавіше, що було в мене останнім часом. Тому заварюйте собі чайочок і давайте перейдемо до перегляду.
Це маленька історія про те, як я намагалася приготувати млинці. Це взагалі не та їжа, яку я можу готувати. Я нормально готую якісь оладушки, але не млинці, бо в мене не вистачає нервів та терпіння, щоб е, якось їх готувати. Та ще й в той раз тісто було взагалі ніяке.
У нас квіточки. Час вже квітнути ірисам, чи я не знаю, як вони правильно українською називаються. Ось такі гарнюнькі в нас. Але дуже-дуже холодно, тринадцять-шістнадцять градусів. Огородам погано зараз. Помидорки ті, що повилазили, посходили, хто їх вже посадив, то там вже все, можливо, померзло. Дивіться, у Аврорі з'явився новий сиропчик вишня в шоколаді. Я просто обожнюю цю лінійку. Лісовий горіх, кокос. Там ще є солона карамель, яку я не, не люблю, і ще якийсь. І лікер. І ось вишня в шоколаді. Мені от завжди було цікаво, коли червоний маркет ось так от виставляє товар, вони не бояться, що щось вкрадуть. Бо, ну, я реально нічого красти не буду, але все ж таки. До речі, ось ці стакани у червоному маркеті зараз, бачите, дуже класні. В мене такі є. Ось такого, ой, зараз поправлю, ось такого кольору. Бо зараз всього по десять гривень. Дуже зручні. Найзручніші взагалі стакани ось ці.
Я ждала, ждала і не дождалась. Ура! Цок. Оце так шмат курки в мене тут.
Це просто для мене якийсь luxury перекус, бо хлібчик, сир, ковбаска, огірок і зелений чай. Калорійно, ну можливо, смачно на всі сто.
Сьогодні блекаут дійшов і до нас, і я була в Аврорі і купила собі ось такий ліхтарик на ю ес бі. Я взагалі не планувала використовувати його під час блекауту, я його планувала використовувати для зйомки відео, як така маленька кільцева лампа, але так як сьогодні вперше вимкнули світло, то я вирішила подивитись, наскільки гарно він освітлює кімнату. Супер. На ю ес бі порті з гнучкою основою така кільцева в нас лампа. І давайте перевіримо, як він буде світити, якщо його вставити в ноутбук. В нас працює ліхтарик на телефоні, але зараз його вимкнемо, щоб перевірити. Вимикаємо спалах. От. Ну, клавіатуру дуже добре освітлює, набагато краще, аніж просто така маленька лампа, де один, один ряд світодіодних ліхтариків. І ось так він освітлює стіну.
Ще є один дуже гарний лайфхак, я їм ділилася у минулих відео ще з того року, коли у нас були блекаути. Найкраще місце, куди можна поставити ваш ліхтарик, щоб було світло, це на а, якусь саму високу поверхню у кімнаті. В нас це холодильник, ну, морозилка. До того в мене то була поличка, яка висіла на стіні. І ось так приблизно зараз освітлена кімната, тобто я все бачу, можна ходити, я не знаю, прибирати, читати навіть.
Наприклад, зараз ось так мене бачить камера, тобто ви розумієте, що взагалі тут дуже-дуже добре. Тут в мене темний куточок, але якщо я підійду трішечки ближче та на світлому фоні, то взагалі буде файно. Отже, зараз на мене світить саме цей ліхтарик, і за тридцять дев'ять гривень я йому ставлю вподобайку.
Сьогодні в нас потеплішання, дуже гарна погода, приблизно двадцять градусів. Я все одно у платочку, бо мені дуже почало дути в уші. Це моя така больна зона вразлива. Але знизу вже у легкій одежі. Вийшли ми на пошту, бо мені прийшла посилочка. Я замовила собі а, штативчик маленький, на нього освітлення, таке дуже ярке, як це, яскраве освітлення, а, кольорове, для того, щоб робити гарний фон на відео. Та замовила маленький штатив, який я зможу брати з собою, коли знімаю на вулиці. <laughs> Я його підглед-, підгледіла у своєї знайомої і вирішила собі також такий взяти, бо мені він був дуже потрібен. В нас квітне дуже гарна акація. Вчора я ще гуляла та фотографувала таку сакуру, але не у вигляді ам, дерев, а у вигляді кущів рожеву. Дуже гарна, сюди вставлю також фотографії. На жаль, вони зроблені на старенький телефон, але, сподіваюсь, також дуже красиві. А як воно пахне? М-м-м. Я вперше в житті бачу, як пушиться тополя. Тобто тополиного пуху дуже багато, це зрозуміло. І що він літає, також це зрозуміло. Але як він виглядає, що, звідки воно то летить, я реально вперше бачу. Я навіть зараз хочу підійти і помацати. М'якеньке таке.
Світло та штатив я заказувала в інстаграм-магазині, залишу назву на екрані. Світлом я задоволена. Маленький штатив, який йшов до світла, він трішечки пошкрябаний, але це нічого страшного. А великий штатив непоганий, є в нього свої недоліки, про які я скажу трішечки пізніше в відео. А мені ось не нравиться його дуже м, така жорстка пружина, але про це ще поговоримо.
У нас тут біля одного будинку є таке, такий котогуртожиток. Він зараз в не дуже гарному стані, рік тому він був краще, <laughs> якщо чесно. Але все ж таки. Тут реально жили кицьки, зараз вони всі десь на сонечку.
А тут є таке велике дерево з просвітом. І ми вирішили зробити фотографії по типу стьоб над нашими мамами. Знаєте, у кожної мами є така фоточка, де вона ось так от ручки на дерево, чи на двері, чи на якийсь пам'ятничок, чи якщо вона так з дерева виглядає. Ми вирішили так само мене сфоткати, але вийшли такі гарні фото, я вам сюди їх зараз прикріплю. Я у шоці. Чи то я така собі сьогодні подобаюсь, чи то фото такі гарні, чи то реально наші мами знали якийсь сенс в тих позах, але ну реально ось цю позу, ось цю, ось цієї фоти, фотографії я якось не дуже розумію.
Прикольно, що ця лампа, цей ліхтарик ще світиться червоним, якщо він розряджений. Найкорисніша штука – це саме ось ці маленькі ліхтарики. Це реально крута штука. Кнопка також непогана, але не знаю, наскільки вона потрібна. Ну, можливо, це зручно, якщо ти там не хочеш постійно ставити таймери. Непогане розкладання-складання, але дуже така, дуже жорстка пружина. Дуже погано видвігається. Хочу показати вам, яку геніальну ідею для поробки з дітьми я вигадала. А в нас сьогодні п'ятидесятниця, хтось, ну, або свято Трійці, а хтось святкує дев'ятнадцятого, як я сьогодні, хтось святкує пізніше. Це взагалі не принципово. Що я вигадала? <clears throat> Ось така краса. Спочатку розмальовуємо вітраж, якщо можна так сказати. Ну, для мене це вітраж. Можливо, для когось це там лучики сон- сонця, проміні сонця, так? Сонце, хрестик, голуб під низом. І зверху приклею, приклеюємо ем, такі пір'ячка. Ось такі пір'ячка. Мені здається, це дуже гарна ідея, бо я дуже довго хотіла використати саме пір'ячка у якійсь поробці і гадала, ну як же це зробити гарніше. І тут якраз це свято, я якраз готувала сьогодні поробку, я була за це відповідальна, і мені дуже сподобалася ця ідея. Покажу, що мені було потрібно. Це картинка з Пінтересту.
Ця картинка з Пінтересту, її можна знайти. Гуглимо свято П'ятидесятниці чи свято Святої Трійці, і там шукаємо, буде ось такий голуб. Це я для діточок на фотобумазі, тобто на такій дуже, дуже з високою щільністю я печатала. От. А собі, ну я взагалі хотіла ось цього взяти, але я не знала, чи мені вистачить цих листів для дітей, тому я зробила собі на звичайному листочку, але зараз розумію, що можна було і на такому, бо дітей мало сьогодні. Далі пір'ячка купуємо у якихось магазинах для творчості. У мене ось такі дві пачки. Я робила з ось цих, вони більшенькі, а ось ці меншенькі. Меншенькими краще, бо в мене тут всього три пір'ячка, і виходить, що тут е, так дуже пухнасто, а тут дуже жорсткі пір'я, бо вони великі. Якщо брати маленькі пір'ячка, ось такі, то вони всі будуть дуже м'якенькі. Ну, це таке довге, але ви розумієте суть, зміст. І ножиці, щоб вирізати, і клей. До речі, ось цей клей шикарен просто. Ще я вирішила, що буде гарною ідеєю, якщо зробити ось таку підвіску. Я її зробила з стрічки. І ось так ось, ось так ось це зараз виглядає. Ось така краса вийшла. Дуже гарно. Я тепер можу спокійно <laughs> посидіти, попити компотику.
У нас сьогодні що?
Трійця. Трійця, да.
У нас трійця сьогодні свято.
Свято.
Та ого, це я щось туди не заглядала. Так, всі пос...
То він єди... Я єдиний вчитель, до кого він не опаздує, бо він дуже боїться мене. Він знає, що я е, этот, мамі наберу. Скажу їй про твою оцінку. Ви набирайте, ну типа.
Ох, клас.
Ой.
Ну, кажуть, що це оригінально.
Тебе ж платить. Блін, як воно? А да я? А, блін.
На цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково поставте мені лайк та підпишіться на канал. І ще можете підтримати мене коментарем, я буду дуже вдячна. Ще хочу нагадати, що в мене є мій телеграм-канал, який називається «Подкасти про кіно». Там я ділюся з вами найцікавішими фільмами та мультфільмами, які я переглянула останнім часом. Посилання буде знизу в описі, можете також переходити. Ну а на цьому все. Я бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте!